Вітаю! В цьому відео розглянемо п'ять найпоширеніших помилок, які допускають новачки при утриманні кролів. Більшість цих помилок не здаються серйозними на перший погляд, але вони прямо впливають на ріст, здоров'я і поведінку тварин. Коли умови неправильні, кролі слабшають, погано набирають вагу або починають хворіти. Якщо знати основи і уникати цих помилок, догляд стає набагато простішим і ефективнішим. Та щоб вам було зручніше, то кожну помилка є по частинах. Приємного перегляду! Перша помилка – це одноманітне годування. Дуже часто новачки дають кроликам один тип корму, вважаючи, що цього достатньо. Наприклад, тільки комбікорм, бо це зручно, або тільки зерно, або й тільки трава. Але травна система кроля влаштована так, що їй потрібне постійне надходження клітковини сіна, енергії з зернових чи комбікорму і невелика кількість соковитих добавок. Якщо хоча б одного компонента бракує, починаються проблеми з роботою кишечника. Сіно забезпечує правильний рух їжі, без нього часто бувають застої і здуття. Комбікорм або зерно дають енергію для росту. Овочі корисні, але тільки в малій дозі. Збалансований раціон – основа здорового росту. Одноманітне харчування майже завжди призводить до розладів і нестабільного набору ваги. Друга помилка – брудні клітки. Недостатня чистота в клітках – одна з головних причин захворювань у кролів. Коли підстилка постійно мокра або забруднена, утворюється аміак, який подразнює очі та дихальні шляхи. Вологе середовище сприяє розвитку кокцидій та інших шкідників. У тварин з'являються проблеми з лапами, вони сидять на мокрому і утворюються ранки. Крім того, запах стає сильним і неприємним, а влітку швидко заводяться мухи. Правильний догляд включає регулярне прибирання піддонів, просушування підстилки, хорошу вентиляцію без протягів і підтримання сухості в клітці. Сухі та чисті умови значно зменшують ризик інфекцій і проблем зі шкірою. Третя помилка – неправильна вода. Багато новачків недооцінюють значення води. Поїлки часто залишаються брудними, вода закінчується або стоїть занадто довго і стає каламутною. Без постійного доступу до свіжої води кролики різко зменшують споживання корму, що одразу позначається на прирості ваги. У спеку вода швидко нагрівається і кролі п'ють менше, а це небезпечно для їхнього здоров'я. Взимку холодна вода може швидко охолоджувати організм.
Правильний підхід – щоденно міняти воду, стежити, щоб поїлка не підтікала і не засмічувалась, мити її кілька разів на тиждень. Якісна вода – один з головних факторів росту і стабільного травлення. Четверта помилка – надлишок овочів і солодких продуктів. Ще одна типова помилка – вважати, що овочі є основною їжею для кролів. Від цього часто дають великі порції моркви, буряка чи яблук. Такі продукти містять багато цукру, який кролям шкідливий у великих кількостях. Надмір овочів порушує мікрофлору та викликає діарею або здуття. Також багато хто різко змінює раціон або змішує одразу кілька овочів, що погано переноситься травною системою. Овочі повинні бути лише додатковою частиною раціону, а не основою, їх вводять поступово і в невеликих кількостях, слідкуючи за станом тварини. Основою ж має залишатися сіно. П'ята помилка – відсутність регулярного огляду тварин. Кролі не показують хвороб так явно, як собаки чи коти, тому багато новачків не проводять оглядів. Це велика помилка, бо виявлення проблеми на ранній стадії може врятувати тварину. Насамперед потрібно дивитися на очі, вони мають бути чистими, без виділень. Ніс має бути сухим, без підтікання або шумного дихання. Лапи оглядають на наявність тріщин, ран або подразнень. Зуби – одна з найважливіших частин огляду, тому що при неправильному прикусі кролик перестає нормально їсти. Шерсть має бути рівномірною без залисин. Також важливо звертати увагу на поведінку. Якщо кролик став менш активним, відмовляється від корму або сидить окремо, це сигнал, що щось не так. Регулярний огляд займає кілька хвилин, але суттєво зменшує ризик серйозних наслідків. Додаткові поради годування має бути регулярним за графіком. У раціоні не повинно бути різких змін. Приміщення повинно добре провітрюватися, але без протягів. Клітка має бути просторою, щоб кролик міг рухатися, бо нестача активності теж впливає на здоров'я. Бажано зменшити кількість стресових факторів, різких звуків, гучних сусідів, постійних перестановок кліток. Отже, якщо уникати цих п'яти помилок, кролі будуть рости рівно, стабільно і без ускладнень. Збалансований раціон, чистота, правильна вода, обмеження овочів і регулярний огляд забезпечують здоров'я тварин і значно зменшують витрати на лікування. Правильний догляд не складний, він просто вимагає уваги і дисципліни. На цьому ми будемо закінчувати. Якщо є питання, звертайтесь в коментарі. І до зустрічі в наступному відео.